Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я для вас приготувала дуже-дуже прикольну та круту саморобку. Знаєте, зараз модно всюду пропонують молекулярну кухню. А я придумала, що в мене буде молекулярний букетик. Ось така молекулярна саморобка. Насправді це дуже оригінальна та велика листівка. Але, щоб її побачити, вам треба додивитися це відео до кінця. А ще краще зробити разом зі мною ось такий міні-букетик. Зробити його дуже-дуже легко. Для цього нам потрібен кольоровий папір, ось така кольорова стрічка, клей, ножиці, лінійка, простий олівець та чорний фломастер. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, готові? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте які? 3, 4. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний зелений кольоровий папір, відміряємо циркулем радіус 10,5 см і ось так креслимо коло. Ось таке рівнесеньке та гарнесеньке. Від розміру вашого кола буде залежати розмір вашої листівки. Тому я раджу зробити спочатку такий, як роблю я, а потім вже можете експериментувати і зробити трошки більше, або навпаки трошки менше. Ось таке вирізали зелене коло. Далі нам потрібно вирізати ще одне, але вже з білого паперу. І трохи меншим за розміром. Тому відміряємо циркулем 9 см. Ось так, накреслили і дуже обережно вирізаємо. Якщо у вас немає циркуля, ви можете обвести щось кругленьке, тарілку, наприклад, або ще щось ось такого розміру. Головне, що біле коло має бути трохи менше, ніж зелене. Ось так, супер. Далі беремо червоний папір і на ньому вже потрібно накреслити малесеньке коло радіусом 2 см. Дивіться, я обвела круглесеньку липку стрічку.
А ви можете обвести будь-що. Навіть можете накреслити циркулем. Далі ми беремо це коло, згинаємо навпіл, ось так, і потім ще раз навпіл. Ось таким чином. А тепер дивіться уважно, будемо робити гостренькі краєчки. Для цього я ось тако роблю надрізи з одного боку, потім перевертаю і назустріч так само роблю надрізи. І коли зустрічаються вони, то я отримую ось такі гостренькі края. Розрізаємо це коло навпіл і робимо квіточку. Дивіться, ось так скручуємо малесеньким конусом, і в нас буде дуже гарна маленька квіточка. Ось тут з краю потрібно намастити клеєм і приклеїти. А щоб гарно трималося і зафіксувати, можете ось так, як я, олівцем притиснути і трошки потримати. Потрібно зробити нам 16 таких квіточок. Тому не поспішайте, обережно робимо квіточки. Ось так. Квіти готові. Далі беремо зелене наше коло, згинаємо навпіл, потім ще раз. І ще раз, ось так. Робимо такий невеличкий сектор, як я кажу, шматочок піци. Відміряємо 4 см зверху і ось тут малюємо такі собі, як то кажуть, пагорби. Бачите, малесенькі, ось так. Такі як пелюстки. Вирізаємо їх обережно. Ця частина нам не потрібна, ми її відкладаємо в сторону, а саме це нам знадобиться. Ми збираємо знову докупи. І тепер дивіться уважно, потрібно робити ось такі невеличкі розрізи до центру нашої деталі, таким чином, щоб ваші розрізи не перетворилися на дірку. Тому можете зробити не дуже тонесенькі, але головне, щоб вони не зустрілися ваші розрізи і не була там дірочка. Ось так надрізаємо, розрізаємо бахрому. Дивіться, я розкриваю, і ось то краще потім зробити гарно. Слідкуйте за тим, щоб нічого у вас не розрізалося і коло залишилося цілим. Так, дивіться, розкриваємо. Тут же, бачите, папір він дуже такий сильний, він вже склеївся. Так, розкриваємо його дуже-дуже обережно. І ось тут теж можна розрізати. Бачите, в мене по колу вийшла така собі бахрома, це буде травичка для нашого букетику. Тепер дивіться уважно, беремо біле коло, робимо ось тут, ось такі мітки, тут і тут, позначку таку ставимо. Ставимо ще між ними позначку, а тепер між тими позначками робимо ще одні позначки. В нас такий собі вийшов годинник, де буде 16 позначок. Ви вже здогадалися, що саме 16 позначок, на них ми будемо приклеювати наші квіти. Дивіться, спочатку ось тут намастимо позначки, не квіти, а позначки клеєм, так буде зручніше.
І тоді до них ось тако приклеюємо. Бачите, квіти малесенькі, тому можуть розкручуватись. І тому я казала, що саме треба дуже гарно фіксувати края квітів. Ось так. Квіти потрібно приклеїти до кожної позначки. Тому позначки намастіть клеєм і ось так приклеюйте. Чудово! Дивіться, як яскраво! А тепер намастимо клеєм зелене наше кільце. Намастити треба тільки всередині, там, де немає розрізів. Там, де ми зробили розрізи, там нічого не чіпаємо. Тільки до розрізів. Ось таким чином. Так, чудово, обережно. Бачите, в мене клей вже по всьому столі. Слідкуйте, щоб все було дуже-дуже акуратно. А тепер це кільце ось таким чином накриваємо ним біле. Перегортаємо і вирівнюємо, щоб зелена травичка в нас з кожного краю по всьому колу стирчала однаково. А тепер притискаємо і дуже гарно розглажуємо, щоб все приклеїлось так, як нам потрібно. Ось таким чином. Притискаємо і розгладжуємо. Супер! Тепер беремо красний папір і вирізаємо дуже малесеньке серденько. Але якщо вам складно, то ви можете потім його намалювати червоним фломастером. Дивіться, далі ми беремо фломастер або чорну ручку, будь-що, чим ви будете писати. Робимо надпис ось так. А знизу я напишу I love you. Ось так. Дивіться. А замість слова приклею сюди сердечко. А ви можете намалювати його фломастером. Далі згинаємо ось тут навпіл нашу листівочку і скручуємо її таким чином, щоб в нас був букетик. Ось так, конусом, дуже-дуже обережно. А для того, щоб наш міні-букет не розгортався, беремо стрічку або якийсь гарнесенький якийсь мотузок і зав'язуємо бантик. Я взяла зелену стрічку і ось так дуже-дуже гарненько, притримуючи, зав'язуємо бантика. Якщо вам складно, можете попросити когось, щоб вам допомогли. Зайве відрізаємо і міні-букетик, листівка готова. Міні-букетик готовий. А тепер давайте я вам покажу, де ж заховалася листівка. Ми ось тако знімаємо стрічку обережно, розгортаємо наш букетик ось так і розкриваємо листівку. Пишемо тут побажання, потім знову закриваємо і ось тако Закручуємо у букетик і знову вдягаємо нашу гарнесеньку стрічку. Ось такий дуже оригінальний подарунок може бути до будь-якого свята. А той, кому ви подаруєте, я впевнена, що буде дуже-дуже здивований. А ще таку листівку ви не купите в жодному магазині. Тому фантазуйте, робіть багато таких букетиків і даруйте своїм друзям та близьким. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. І до нових зустрічей. Па-па!
<laughs> Як же вони мені подобаються! Які малесенькі, які гарнесенькі. Їх можна ще напшикати духами, і вони тоді будуть такі ароматні. Може мені дійсно відкрити квіткову лавку якусь?
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!